Складне на перший погляд завдання розв'язується дуже-дуже легко. Коли я бачу, скажімо так, одинакові цифри 0,5, 0,5 у квадраті, 0,5 у третій степені, це 125, 25, їх дуже легко перетворювати. Це фактично робота з степенями, яку вивчають цю тему у сьомому класі. Давайте перетворимо всі цифри, зведемо до одного. Зазвичай традиційно це до меншого числа. Тобто всюди нам треба створити 0,5. 0,25 – це фактично 0,5 у квадраті, але воно також має другий степінь. Пишемо другий степінь ось так. 0,5 у третій ми залишаємо. І 0,125 – це 5 у третій степені. Тобто 5 на 5 – 25 і ще 25 – 125. Але так як у нас тут 0,125, це 0,5 також у третій степені. Тут степені множаться, і це дорівнює четверта степень. Якщо це четверта степень, я легко викреслюю ці всі цифри і навіть 0,5 забираю одне. І в мене виходить, тут дуже важливо не написати 0,5 у другій степені, адже це є неправильно. Адже це є неправильно. Нам потрібно написати одиниця поділити на 0,5 у квадраті. Зробивши арифметичні дії, можна їх просто поділити, одиниця поділити на 0,25, але так і зробимо. 1 поділимо на 0,25. 0,25 – це 25 копійок. Скільки в гривні 25 копійок? Пф! 4.